Як створювати прихід товару від постачальника? Входимо в систему, оновлюємо дані. Існує два способи створення приходів. Перший – по замовленню, яке попередньо відвантажується з облікової програми. Переходимо до пункту замовлення, вибираємо постачальника, натискаємо на потрібний документ і вибираємо пункт «Створити прихід». Постачальник і коментар підтягуються автоматично із замовлення. На вкладці «Товари» бачимо всі позиції і їх кількості. Скануємо товари, які надійшли, і вводимо фактичну кількість. Таким способом додаємо всі товари у прихід і зберігаємо документ. Другий спосіб – це новий прихід без замовлення. У розділі «Прихід» натискаємо плюс для створення нового документу. Вказуємо постачальника і коментар, якщо потрібно. Додаємо товари у прихід за допомогою сканера штрих-кодів або камери телефону. Також можна вводити артикул чи назву товарів. Наповнюємо документ товарами і зберігаємо. Для експорту приходів у облікову програму натискаємо у правому верхньому куті і вибираємо один з варіантів. Дякую за увагу!